У вівторок, 17 вересня, вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. З усіх ТЦК повістки, підписані електронними підписами їх начальників, автоматично надійшли до серверів Укрпошти. Загалом Укрпошта отримала близько 6 тисяч повісток щодо виклику військовозобов'язаних до ТЦК. При цьому на кого саме формувати повістки обирали не в місцевих ТЦК, розповіли Ukrainian Military Pages представники командування сухопутних військ ЗСУ. Повістки згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування ЗСУ, про що свідчить спеціальний QR-код, були роздруковані Укрпоштою і тепер надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. На явку до ТЦК надано 14 днів. Повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою, відмови отримати поштове відправлення, відсутності особи за адресою місця проживання, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних, відсутності особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. У разі неявки за повісткою передбачена адміністративна відповідальність. При цьому порушників до ТЦК примусово доставлятиме поліція на підставі звернень відповідних ТЦК в порядку, визначеному статтями.